Ще один конфлікт, який неможливо розв'язати між Росією та Сполученими Штатами Америки, це нафта та газ. Ніколи після воєнної історії такого антагонізму не було. Тоді ще з Радянським Союзом, а тепер з Росією. Чому? Тому що американці стали виробниками нафти та газу, а хочуть в тому числі бути головними експортерами енергоносіїв в Європу в першу чергу, вбиваючи одразу двох зайців. Перше, забезпечуючи довгострокові прибутки нафтогазових корпорацій своїх, скоріш за все, там Канада ще приєднається. Я не виключаю Венесуелу після того, як Мадуро поженуть, судячи з таких рухів Трампа, будуть зносити Мадуро, і вони будуть, ну, тобто гроші отримувати. І друге питання, відріжуть Росію від впливу на Європу. А без нафти і газу Росія не зможе відновитися в тому форматі, яка вона була станом на 22 рік, так, накопичені ресурси, військова потуга і так далі. І це дуже гарно в дійсності для вас, типу, якщо буде виконана наступна обіцянка, це падіння цін на нафту, то, ну, Росія опиниться в ситуації, коли буде питання не скільки фінансувати війну, скільки зберегтися самі як країні. І це відкриває великий простір можливості для України, оскільки означає, що російський тиск буде зменшуватись, як би вони там не намагалися, і в довгострокову перспективу, навіть в середньострокову перспективу вони вже програли.